Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Костянтин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля. Поза мною водойма і вгадайте з трьох раз, кого я сьогодні намагатимусь ловити. One, two, three. Yes, this is perch. Вийшов я на окуня. Ну, мені подобається окунь, тому що він... Його шансів більше вполювати. І мені подобається і судака ловити, і сома ловити, і щуку ловити. Но, но окунь залітає частіше, тому я більше хожу за емоціями, тому більш часто я вам викладаю риболовлі саме з окунем. Ну нічого, мучайтесь, терпіть, дивіться, дивіться, <laughs> як я це буду робити. Так, сьогодні буде трохи незвичайно, тому що я знаю, що я використовую танту, приманку. А сьогодні я відкрив для себе нову приманку. Дивіться. Це що у нас? Це у нас FishUp Real Craw два дюйма. Коротше, на рачки я сьогодні буду ловити. Ну, скажу відверто, скажу відверто, я не ловив ніколи на, <laughs> на раки. То танта, ну саме від fishup, от на всякі там я рейнси я ловив. А ось це для себе я відкрив нову приманку і сподіваюся, що вона буде по окуню працювати. Два дюйма невеликий такий, ну і так я його пощупав, оці всі клешні <laughs> працюють, тому треба пробувати. Буду впиратись. Я принципово сьогодні танту не брав, нічого не брав. Думаю, все, Костя, харе, перекури трохи з тантою. Давай спробуй на раків. Три кольори в мене є. Лох. Е, далі Green Pumpkin і класика Violet. Violet. В однаковому розмірі. Хочу відкрити для себе це. Так, поліз я у воду і далі все буду вам розповідати. Починаємо. Синоптик, брехлоптик, як завжди. Костя їде на рибалку сонячно, все чудово, все красиво. Виходь, рибач. На тобі, Костя, дощ пішов. Ну, йолки-палки. Ладно, не сахарний, не розклеюсь. Так, з приводу комплекту. Сьогодні я взяв Е, спінінг azura Савада Light Rod дев'яносто чотири шістнадцять з тестом. Він трохи жорсткіший, ну, в мене є ще там е, Сафіна, вона м'якіша, а цей трохи жорсткіший. Ну, буду трохи використовувати е, вантажики трохи більше, може далі буду кидати, може підриви буду робити, тобто, щоб Сафіна вона може провалюватися. Цей начебто трохи жорстче, жорстокіший, він буде робити анімацію таку, як мені треба. Далі, катуха Shimano Vanford, дві з половиною тисячі шпуля, е, шнур нуль шість, чотирьохжильний, X-Game. Далі рачок я вам казав, почну з такого кольору лох. Флюр нуль двадцять п'ять, azura, вантаж Дніпро свинець десять грамів, джиг рік. Так, застіпка, flagman два нулі. Мощніша така. Все, начебто все сказав. Якщо щось забув, посилання під описом мого відео, я прикріплю посилання, подивитесь і глянете, кому що це буде цікаво. Харе, Костя, ляпать своїм язиком, давай лови рибу, поки не пустився дощ вообще конкретний. Так, ну і одразу з приводу проводки. Що, трохи вже можна анімацію робити спінінгом, підривати. Уже вода тепліше, і я вважаю, що вже риба, можна її вже провокувати на більш агресивні проводки. Ну, хоча, якщо не буде клювати, то тоді будемо її лозити по дну. Так, торкнулось дно. Що там, мушля є, мушля нема. Є трохи невелика мушля. І, коротше, я роблю отак. Порухав, пауза. Знов порухав, пауза. Потім протягнув. Не дуже протягнув, там сантиметрів тридцять. Протягнув, знов порухав. Бо це рак. Рак, в нього клешні піднімаються, гуляють, і треба робити паузи, щоб воно ще потроху його там течія рухала ці всі вуса та клешні. Воно щось вже і дибає, бачите? Хай він своїми вусами там. Ех, дрібнота, мабуть, не, за, не заглочне його. Хай трохи мутняку підніме. Наша задача яка? Зімітувати, що це натуральний рак, кудись він там повзе, чи щось задню включив, вмикнув, да й повзе. А кончик должен кинутися на нього. Протягнув, порухав трохи.
Ну, якби зараз на камеру ще влупив, було б ідеально. Ну, на жаль. На жаль, ця погода ще, блін, тиск може скаче. Ну, Костя вже почав скиглити по сторінці. <laughs> Нічого, я свою рибу піймаю. Мені цікаво ці раки обловити, бо щось новеньке для себе. Оно, воно клювання було, ну це дрібний. Аби був крупніший, він би дав би його б, дав би його добряче. Ну ладно, нічого, знайдемо і крупнішого. Є, є. Хороший. Вот вам и рачки. Красопета, красота. Ну, давай. Дивіться, які слони. Ой, хорош, ой, хорош. Ну це ж воно. Дивіться, який кабандосіна. Біжи. Дивіться, тут просто роздача. Він уже в ротяку його взяв. Він на мене йде. І я підсікання роблю. Ай, сход, сход. Сход, ёлки-палки. Сход, <laughs> короче, ситуейшн такий. Взяв приманку і на мене попер. Вон. Уже як карамельку його обсмоктав, а я все чекаю. Це капець якийсь. Подивіться, який пустився дощ. Да. Може за це хоч поставити лайк, а? Та підпишитесь на мій канал. Ну дивіться, я ж намагаюсь вам же щось показати. Не тікаю додому там. <laughs> Якось як попрошайка. Ні, ну реально, дивіться, ну поливаєш. Це ж добре, що в мене костюм від Azura непромокаємий. Soft shell. Да. Якщо він буде лить ще години дві, то може і костюм пропустить цю вологу. Ну, так підставив мене цей синоптик, так підставив.
Охо! Хоч і дощ, а раки працюють. З подачкою. Бу-бум. Ану, ану, ану. Ану, ану. Давай. Іди сюди. Ну чо? Ну чо? Отака. Отака. <laughs> Отака красопета. Да? На що ми влупили? На рака мого ми влупили. Клас. Давай. Вот така хір малята. Встряв Костя, встряв. Ну що, ну бачите, поливає просто жесть. Я хочу і приманку замінити. Ну не можу відкрити цей бакан, бо мокре все буде. Мені треба знайти десь. До речі, гарна річ. Отакі штуки, ну, вони називаються бакани. Не знаю чому. Ящик риболовний. На случай, на випадок, якщо буде поливати дощ. Документи там, все там. І навіть, як бачите, яка майже злива зараз, колбасить, он я весь, весь мокрий. Ну, щоб було в захисті. Ну і зручно, бачите, я спінінг поставив, та і все, катуха не в піску, ніде нічого. Можна трохи видохнути. Куди ховатися? Ну, я сподіваюся, зараз пройде цей дощ. Та, та, треба ловити далі. Чого ж я сюди приперся-то? Ні, ну клас. Рачки мені <laughs> подобаються. От я не рекламую, ну, ну, блін, дивіться. Аби вони ще плаваючі були, це було взагалі, взагалі ідеально. Ось ці лапи вперед рухаємо, вони назад дають мах, а потім вона зупиняється і ці лапи вгору. Уса, шия. Клас. Клас. Поки що клас. Це я як цей магазин на, на, на дивані. Коли <laughs> погода гівно, не клює і починаєш оце роздивлятися раків цих. Ну нічого, вам покажу. Уже ж кому може користь буде.
Ага. Підібрав такі. Такі Костя знайшов, шукав, шукав його. Ну, бачите, рака йому треба давати трохи зажовувати, бо дивіться, савада теж нормально відпрацьовує. Вона трохи жорстче. Ну, теж більш-менш в'яже, ніж сафна. Ой, хороші окуня, слухайте, які, які красавчики. Які красавці. Ну, гляньте, вже тебе <laughs> хтось, братан, тебе поносило, конечно. Ужас. Ужас, їли тебе, їли, бідолагу. І тут ще я тебе, морда вся побита, ти як кот, кіт той шкідливий, дворовий. І морда побита, і, і просто жах. Давай, дружбан, не буду тебе мучити, всього найкращого. Капець просто окунь. Бойовий такий. Хорош. З подачкою. Дощ іще сильніший пустився. Ну, а Кості що? Кості по барабану. Костя рибачок. Буде цих окунів. З подачкою. І головне ж, скільки пантів, а? Слухайте, ну реально, ну, <laughs> клюнув. Е, ну, була покльовка, я ж не ідіот, що це вже, бля, дощ на мене так. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, зарисувався Костя. Так, може в кущі йти, чи що? Чи що це? Що це робить? Такий дощ. Ну, воно начебто нічого, я не мокрий стаю. Ну, трохи не по кайфу, коли зверху лє таке собі. Так, ну, раз така тема, покажу для тих, хто не знає, як його надівати сюди. Це відкритий гачок, Long Shark, вибачте, перчі вже грязні. Ось я заміряю десь посередині тіла, отут от Отут, ось отут треба, щоб виліз жало. Все, я заміряв. Ось, бачите, посередині воно повинно вверх. І все, в принципі, як і в чудотворну танту, все те ж саме. Заводимо рівненько, не поспішаючи. Уп. І сюди. Уп. Всередину. Зараз, зараз, зараз трохи незручно. Оп. Виравнюємо. Все. Ось така, ось така красопета виходить. Бачите? Клас, приманка клас. Якби дождя не було. Ну що, треба йти ловити. Є. Є. Дружбанчик. Давай. Заходь сюди. Блін, як це важко з вами в дощ. Тихенько, тихенько, не скачи. Ось такі. Зараз. Та стой ти, стой ти, куди ти? Зараз побіжиш. Де я гачок достану? Ой. Та ні, треба щипчики зараз, бо щоб я тебе не травмував. А ні, виліз, все, все, обережненько. Слухай, а ти ще не з ікрою, а? Чи то ти просто спортом не займаєшся? Щось дуже товстенький ти, <laughs> дружбан. Рачка мого захотів, да? Біжи. Схопила. На літу, це що? Це жерех. <laughs> Жерешина, ти теж рака їси. Дивіться. Що? Як справи, дружбан? Як твої справи? Зараз, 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 чекай. Треба тут <laughs> дужку отстрілити. Да, жерех на рака. Ну, я скажу відверто, я його вимотував швидко і він його схопив.
Тобто рака люблять всі. Аби не дощ, аби не дощ. Давай. Так. <clears throat> Ну, раз така справа. Окунів я половив. Е- рака розловив. І раз залетів жерех. То чому б тобі, Костя, оце не зафінал... <laughs> не зафіналізувати нормально kastmaster та показати твоїм підписникам ще пару жерехів. А вдруг? А вдруг? Весь час я кажу, носіть з собою. Так, фрикціончик відпускаємо. Носіть з собою блешні. Бо така погода. Бать, ось він. Ось він його схопив. <laughs> Щас я вам ще влуплю на коня, промазав. Сволочь. Є. Є. <laughs> Жерешара. Ну, Костя вам подарує насолоду сьогодні. Різноманітну. Давай. Іди сюди. Не хочеться тобі. Не хочеться, а надо. Надо. А ні, це вообще в мене все круто, дивіться. Я сьогодні вам і жереха, і щуку, і... І що ще вам? Сама влупить. Так, подруга, чекай, потерпи трохи, потерпи, зараз підеш. От, от біда яка. Гачки виймать з вас слизьких кин. Не то пальто, конечно. Так. Ну що? Це рибалка. Біжи. <laughs> Класяра. Костя прийшов. Раків перевірить. Ну і перевірив всіх, хто тут живе.
Так, ладно. Дождик стих. Слава Богу. Всю основну риболовлю я простою промучився під цим дождем. Щас, зараз Костя <laughs> вирішив за жерехом кинуться. Ну, ладно, спробував різноман... <laughs> різноманітну трохи риболовлю показати. Е, оце вам порада, друзі. Хай лежить, хай лежить. В коробці, отак, бачите, десь вихід жереха раз кинули пару раз, нічого, вже кайфанули. А ми продовжимо, мабуть, все-таки, бо я ж сьогодні прийшов рака розпечатати. Хорош. Хорош. От як без дощику багато приємніше ловить цих полосатих хлопців. Ну що, раки, раки, раки. Раки працюють. Ну, іди сюди. І дивіться, і такий же ж гарний хлопчина. Да? Гарний, пригарний. Бум. Все, друзі, закінчую я риболовлю свою сьогодні. Ну, сьогодні було просто пекло. Я не очікував такого, що так синоптик мене може підставити. Перевірив, глянув. Да, пасмурно, да. Ну, дождя нема, Костя, їжджай, все буде. О, красопета, красота. Поїхав, Костя. Ну що, ну, блін, під дождем, ну а вже ж нічого не зробиш. Приїхав, то треба ж уже ж і рибалить, це ж таке діло. І от тільки дощ скінчився, все, погодка, погодка, красопета, все нормально, так що Кості треба їхати. Подытожим. Ось. Ось, відкрив я для себе оцих рачків. Дуже прикольна тема, я вам так скажу. Хай лежить, в запасі хай лежить. Звісно, що на танту я ловлю частіше, бо танта, ну, вона щось не знає, що працює. Вона летить, по-перше, далі, аніж оці раки. Ну, якщо ви знайдете окуня, де не треба вам робити дальній закид, то, в принципі, Легенько подача, і він, і він відпрацює, повірте мені. Цікаво, так, комахи, бачите, лазять? Бачите? Вони мені заважають. Оце і, і нагадує, друзі мої, все, доставайте з кладовок спреї, бо вже починають дратувати. Вже починають там гризне, там гризне, а мошка, ви знаєте, що вона дуже боляче потім свербить після їх укусів. Ну, скажу вам так, що <laughs> аби не цей костюм, то мені б хана було. Я відверто кажу, я не рекламую ніякі речі, нічого, воно мені не потрібно. Коротше, десь годину, півтори він тримав. А дощ, ви бачили, був дуже, ну, блін, нормальний такий, поливав. Е, потім я почав відчувати. Відчувати. Щоб там хто не казав, що це як е, костюм, типа, типа от як ви поліетилен на себе натягнули, ні. Ні. Но якийсь час він мене просто спас. Бо аби я був в якомусь ХБ, то я думаю, хвилин через десять би все, я б звернув вудки і поїхав. А так я капюшончик, опачки, натягнув. І більш-менш я і камеру тут ховав, і, і воно мене начебто <laughs> врятувало. Отака була риболовля. Так, на коня, друзі мої. Війна. Війна продовжується. Війна буде ще. Завтра вона не закінчиться. Ми повинні підтримувати один одного. Ми повинні не падати духом. І ми обов'язково повинні молитися за Збройні сили. Ми обов'язково повинні їм допомагати. Завдяки їм ми живемо, ми виходимо на риболовлю, ми дихаємо більш-менш цією свободою. Тому не забувайте допомагати хлопцям, їм дуже важко. Все, друзі мої, підписуйтесь на мій канал, поділіться моїм відео, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Ну і до нових зустрічей. Бажаю всім міцного здоров'я. Бувайте!